Це один з видів зброї, яку хотіла б отримати Україна від Німеччини – протикорабельні ракети типу «Морський спис». За даними впливової німецької газети «Франкфуртер Альгемайне», ці боєприпаси містяться у переліку замовлень, які Київ скерував до Берліна у квітні. Йдеться здебільшого про системи для захисту Чорноморського узбережжя від російського вторгнення. Чому Україна просить допомоги у західних союзників для розбудови свого військово-морського потенціалу, для німецьких експертів очевидно.
Wir haben eine hoffnungslose Unterlegenheit, das muss man ganz klar sagen, der ukrainischen Armee vor allem zur See und zur Luft.
Треба казати відверто, в української армії безнадійна ситуація на морі та у повітрі.
Die Ukrainer haben derzeit nur 125 kriegsfähige, einsatzfähige Kampfflugzeuge zur Verfügung gegen 1160 auf der anderen Seite.
В українців нині лише 125 боєздатних військових літаків, на противагу 1160 по інший бік.
And the situation is even worse when it comes to naval forces, because we all know that Ukraine's navy has practically been destroyed by the illegal occupation and annexation of the Crimea.
Ситуація ще гірша у військово-морських силах, оскільки ми знаємо, що український флот практично було знищено незаконною окупацією та анексією Криму. Україні залишився лише один великий військовий корабель-фрегат «Гетьман Сагайдачний», якого просто не було у порту приписки на момент окупації Криму.
So Ukraine has left with only one larger military ship, the frigate Hetman Sahaidachny, which was not at home when the Crimea was occupied.
З тих пір Україна намагається з нуля розбудувати свої військово-морські сили.
Since then, Ukraine needs to rebuild its naval forces from scratch.
В Україні немає значної кількості навіть патрульних човнів, щоб просто захищати свої територіальні води.
Ukraine doesn't have a significant number of even patrol boats, so to protect its very own territorial waters.
І, звичайно, будувати флот – це надзвичайно дорого.
And of course, building a fleet is extremely expensive.
Чим допомагає Німеччина?
Наразі, на відміну від Сполучених Штатів Америки, Німеччина не постачає до України жодних видів військової зброї, як втім і до Росії. Щодо Москви, з 2014 року діє абсолютне ембарго, обумовлене європейськими санкціями. Ще у 2014 році з Німеччини до України експортували бронежилети та шоломи на загальну суму 25 мільйонів євро. А у 2015-му німці надали генератори струму для корветів та мультисенсорну платформу для спостереження за морем на загальну суму 5 мільйонів євро. Відтоді товари військового призначення більше не постачаються. З Німеччини до України надходять винятково спортивні та мисливські рушниці. Цікаво, що з 14 до 19 року найбільшим постачальником озброєнь в Україну була Чехія, звідки ЗСУ отримали десятки вживаних бронемашин. Берлін же не лише не постачає техніку, бронежилети або оптичні прилади, а й не надає своїх військових інструкторів, як це, приміром, роблять США, Великобританія та Польща. Водночас Німеччина неодноразово приймала на лікування і реабілітацію поранених українських вояків та, найголовніше, усіляко підтримує Україну дипломатичним шляхом. Військову допомогу ФРН не надає, зокрема, із міркувань зовнішньої політики, зміцнюючи цим свої можливості як одного з ключових посередників у врегулюванні конфлікту на сході України.
Хто за поставки Україні, а хто проти?
Німецькі журналісти з'ясували, що Київ у минулому вже безуспішно просив у Берліна вживані військові кораблі – корвети. За даними інформованих джерел в Києві та Берліні, міністр закордонних справ ФРН Гайко Мас досі чинив опір. Водночас міністерка оборони Аннегрет Крамп-Карренбауер була у цьому питанні відкритою. І щодо актуального українського запиту, за твердженням джерел, вона теж була за. Керівниця оборонного відомства прямо каже, що Росія вже конкретно і безпосередньо загрожує Європі.
Das russische Vorgehen ist leider nicht dazu geeignet, Vertrauen zu schaffen, sondern soll ganz offensichtlich Reaktion provozieren.
Дії Росії, на жаль, не спрямовані на створення відносин довіри. Вони свідомо і цілеспрямовано провокують. Я дуже дякую нашим українським друзям за те, що досі вони реагували на це дуже виважено, оскільки ми хочемо спільно з Україною не піддаватись на ці російські ігри.
Ich bin dankbar, dass unsere Freunde in der Ukraine bisher sehr besonnen darauf reagiert haben, denn wir wollen uns gemeinsam mit der Ukraine nicht auf dieses russische Spiel einlassen.
Не лише окремі політики у правлячій коаліції висловлюються за поставки оборонних товарів союзниці Україні. Навіть серед зелених у Берліні традиційно однієї з найбільш пацифістських політичних сил є розуміння побажань України щодо озброєнь. На парламентських виборах восени зелені мають шанси прийти до влади в ФРН. Колишня зелена євродепутатка Ребека Гармс упевнена, що Німеччині треба посилити підтримку України.
Щодо озброєння, то це завжди було важкою темою для моєї партії, але для мене це серйозно.
Über die Haltung zur Rüstung meiner Partei kann ich im Moment nicht viel sagen.
Україна має право оборонятися та захищати свій суверенітет.
Das ist immer ein schwieriges Thema gewesen.
З точки зору озброєнь, це Давид проти Голіафа.
Aber ich bin da wirklich sehr ernst.
І попри це ми, Німеччина, не допомагаємо.
Also zu sagen, die Ukraine hat das Recht, sich zu verteidigen.
Це не є доброю позицією. Я вважаю, що перелік оборонних озброєнь, який Україна надала своїм партнерам, включно з Німеччиною, це важливий перелік.
Und wenn man in Zukunft zum Beispiel will, dass die Ukraine selbstbewusst ist und sich auch von Putin und seinem Säbelrasseln nicht in eine Provokationsfalle locken lässt, dann muss ganz ernsthaft geprüft werden, wie wir die Ukraine besser ausrüsten können.
Якщо ми хочемо, щоб Україна у майбутньому почувалась упевнено і путінська гра м'язами не заганяла її у пастку провокацій, тоді потрібно абсолютно серйозно розглянути можливість, як нам краще озброїти Україну.
Однак у Бундестазі та уряді більше тих, хто або категорично засуджує будь-які поставки зброї Києву, як то ліві та Альтернатива для Німеччини, або каже, що цю опцію варто розглядати у разі нового ескалаційного кроку з боку Росії. Експерти схиляються до думки, що наразі немає жодних шансів отримати схвалення німецьких політиків, особливо з огляду на те, що всі зосередилися на виборах до Бундестагу.
Навіщо Київ тисне на Берлін?
Українська дипломатія у цілому стала останнім часом більш атакувальною. Київ зробив одночасно низку вимогливих прохань і до Вашингтона, і до європейських країн.
Massed along our border
Запит на вступ до НАТО, на ракети «Петріот», дискусії щодо відновлення ядерного статусу.
should be immediately imposed on it.
Прохання до Берліна схоже із цієї ж серії. Розрахунок: чим більше просиш, тим більше отримаєш.
Asking the question is already a form of creating a pressure, indicating that this is what we will need.
Запит – це вже форма створення тиску, вказування, мовляв, ось те, що нам буде потрібно. І у багатьох випадках країни просять значно більше, аби отримати хоча б щось.
And in many cases, countries ask for much more in order to get at least something.
Доволі ймовірно, що це є частиною стратегії Києва.
It is quite probable that this is also part of Kiev's strategy.
Усі знають, наскільки малоймовірно, що Німеччина надасть Києву озброєння.
Everybody knows that it's unlikely that Germany will deliver lethal weapons.
Хоча, хто знає, а раптом Німеччина надасть щось інше.
However, perhaps Germany might deliver something else.
Що ФРН може надати як альтернативу?
Оглядачі впевнені, рішення щодо відведення військ Москва ухвалила не просто так. Імовірно, за лаштунками їй були запропоновані певні поступки за те, що вона, так би мовити, заспокоїться. Експерти припускають, що одним із кроків назустріч Кремлю з боку Берліна могла бути обіцянка зменшення напруги довкола будівництва Північного потоку-2. Не виключено, що на негласні поступки могла піти і влада України. Київ у цьому контексті міг зажадати від Заходу також певних конкретних компенсацій, наприклад, в економічній сфері, і, ймовірно, про них стане відомо найближчим часом. Європарламент тим часом не виключає у майбутньому вторгнення російських військ в Україну. Реагуючи на широкомасштабні військові навчання Росії в Криму та біля східного кордону України, 29 квітня євродепутати ухвалили дуже жорстку резолюцію, у якій в тому числі є заклик надати Україні оборонні озброєння.
Grave criminal offense. Continuous attacks on disinformation, another negative. And ensures security.
Європарламент наголошує, що дружні країни повинні посилити військову підтримку України та надання оборонних озброєнь, що відповідає статті 51 статуту ООН, яка дозволяє індивідуальну та колективну самооборону.
Європарламент також закликав ЄС показати Москві, що ціна можливого вторгнення в Україну буде високою. Він запропонував серед інших штрафних заходів негайно зупинити імпорт російської нафти і газу.